Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Розпочнімо урок з перевірки домашнього завдання. До другого блоку уроків. На сторінці чотири перевірте, діти, відповіді кросворду «Мандрівка Вінницькою областю». У вас все так у зошиті? На сторінці п'ять. Так. Ви підписали за зразком частинки, які входять до складу атома. Червоні кульки – нейтрони, сині кульки – електрони. І полічили кількість електронів в атомі гідрогену. Скільки ви написали електронів?
Один.
Один. Так, а скільки протонів в атомі гелію?
Один. Два. Два.
Скільки нейтронів в атомі літію?
Чотири.
Чотири.
Чотири. Чотири.
Так, бездоганно. Молодці, дітки, дуже добре. Перегортайте аркуш. Ознайомимося із запитаннями до третього блоку уроків вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. З якою областю України межує Угорщина? Як називають давню людину пізнього палеоліту? Що таке родова община? Що нового ти дізнався, дізналася про Вінницьку область? На які питання відповідають займенники мій, моя, моє, мої?
Як складати карту знань?
Працюємо у зошиті на сторінці двадцять два. Поглибимо знання про Угорщину. Прочитаємо разом текст. Це цікаво. Вмикайте мікрофон. Угорщина
Угорщина багата на термальні води, найбільше термальне озеро в Європі Хевіз розташоване саме тут.
на термальні води. Найбільше термальне озеро в Європі Хевіз розташоване саме тут.
На поверхню озера викидається
Щомиті на поверхню озера викидається чотириста двадцять літрів багатої на гази, мінеральні речовини радонової води.
багато на гази й мінеральні речовини радонової води.
Діти, чим же багата Угорщина? Читаємо разом. Угорщина багата на термальні води.
Угорщина багата та термальні води, більше термальні.
Прочитаємо внизу, що таке термальні води. Теплі та гарячі підземні води джерела, що виходять на поверхню землі.
Термальні води теплі та гарячі підземні води із джерела, що виходять на поверхню землі.
Яке озеро розташоване в Угорщині? Аріночка?
Хевіз.
Так, розумничка. Читаємо, дітки, друге речення. Найбільше термальне озеро в Європі Хевіз розташоване саме тут.
Найбільше термальне озеро в Європі Хевіз. Там тут.
Щомиті на поверхню озера викидається чотириста двадцять літрів багатої на гази і мінеральні речовини радонової води. Скажіть, будь ласка, а в Вінницькій області до якого міста їздять лікуватися І там теж є джерела з радоновою водою. Так, Ваня пригадав, прошу.
Хмільник.
Так, це місто Хмільник. Добре. Рухаємося далі. Мандрівниця Наталка запрошує вас у подорож Угорщиною. Переглянемо відеофрагмент «Світ навколо нас». Що ж нового ви дізнаєтеся від Наталки? Уважно слухайте.
Вітаю вас, друзі! Я, мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Ми продовжуємо подорож Угорщиною. Угорщина – світ навколо нас. Будапешт – одна з найкрасивіших світових столиць. Місто лежить на річці Дунай і приваблює туристів з різних країн. Тут є чимало цікавих місць для відвідування. У Будапешті ходить найдовший трамвай, протяжність якого більше ніж п'ятдесят метрів. Метро угорської столиці було найпершим на території Європи. Мало хто знає, але в Угорщини є своє море. Так називають місцеве велике озеро Балатон. Кубик Рубика був винайдений саме в Угорщині, також як і кулькові ручки. Україна й Угорщина – це світ навколо нас.
Діти, назвіть місто столицю Угорщини. Ваня пригадав, прошу, Ваня.
Будапешт.
Розумничок, так, місто Будапешт. Що ж ви нового дізналися про столицю Угорщини, місто Будапешт? Мілана Бучина.
Що кубик Рубика саме в
Так, винайдено саме в Угорщині. І не тільки кубик Рубика, а ще
і а ще кулькові ручки.
так, оці ручки, якими ми пишемо.
Та,
Розумничка.
та у них є ще своє море.
Так, море.
Вони так називають на озеро. Дякую. Ванечка, тобі надаємо слово.
Трамвай п'ятдесят метрів.
Так, ходить найдовший трамвай. Довжина його вагонів складає п'ятдесят метрів. Так, ще хто хоче поділитися своїми враженнями, діти? А ви запам'ятали, що найперше метро у Європі було побудовано саме у Будапешті? Так, рухаємося далі. Розгляньте зображення і позначте прапор Угорщини. Ось перед вами три прапори. Беріть зелений олівчик, позначте саме прапор Угорщини. Так, підносимо ручки, не соромимося. Який прапор Угорщини? Соломійка? Марта?
Синій, жовтий, красний, який на лів... на, прав... на правій сторонці. Так.
Оце, так?
Так.
Праворуч. Діти, погоджуємося?
Ні.
Ні.
Посередині. Посередині.
Посередині.
Посередині.
Перевіримо себе на сторінці одинадцять, дітки. Пригадайте, ми з вами читали і розфарбовували. Державний прапор Угорщини – це три рівні горизонтальні смуги червоного, білого й зеленого кольорів. Отже, діти, виправте, хто помилився, зафарбовуємо ось цей прапор, який посередині. Попрацюємо з фрагментом політичної карти Європи на сторінці двадцять п'ять. Ось, дітки, ця карта. Розгортайте зошит, щоб вам було зручно працювати з картою. Знайдемо Україну. Обведіть по контуру Україну.
Знайдіть столицю України. Назвіть це місто.
Київ.
Так, всі знають.
Київ.
Київ. Ось, діти, Київ. Пунсон. І зверху написано Київ. Знайдемо Угорщину. І обведемо теж по контуру. Знайдіть місто столицю Угорщини. Прочитайте назву. Мілана Бучина. Яка столиця Угорщини? Ми вже сьогодні пригадували. І ти розказувала, що ти нового дізналася про це місто. Марта, допоможи Мілані.
Будапешт.
Будапешт. Так, підкреслимо слова Україна, Київ, Угорщина, Будапешт. Зверніть увагу, діти, що Угорщина межує з Україною на північному сході. Спільний кордон сто п'ять кілометрів. А з якою областю України межує Угорщина? Прочитайте назву цієї області. Вмикайте мікрофон, читаємо.
Закарпаття.
Так, Закарпатська область.
Закарпатська.
Крім України, Угорщина межує, подивіться, ось яка це країна, кордон з якою країною?
Словаччина.
Так, це Словаччина
Словаччина.
Румунія.
і ось кордон з Румунією.
Україна.
Ще є, діти, інші країни. І Сербія, і Хорватія, і Словенія, і Словаччина, і Австрія. Ну, нам на карті показано поки що оці три країни. Встигли? Підкреслили?
Так.
Чудово. Повертаємося знову працювати на сторінку двадцять три. Прочитаємо речення і вставимо пропущені слова. Вмикайте мікрофон, читаємо разом.
Угорщина розташована в
Це розташована в
Угорщина в
західній частині
частині
східній частині Європи.
Європи. Вона можлива на північному
Європи,
Вона межує на північному
сходу, сході, сході.
сході, пишемо сході. Так, вона межує на північному сході з Україною, а саме із якою областю?
Закар... Закарпатською.
Закупа.
Закарпатською. Пишемо за Кар Пат С Ко Ю. Прочитаємо відновлений текст, дітки. Вмикайте мікрофон. Угорщина
Угорщина розташована в
Угорщина
розташована в
східній
розташована в
частині
частині Європи.
західній частині
Європи.
Вона межує
Європи. Вона межує на північному сході з Україною, а саме з Закарпатською областю.
Вона межує на північному сході з Україною, а саме із Закарпатською областю.
Закарпатською областю.
Діти, на сторінці двадцять два прочитаємо разом тему уроку. Пізній палеоліт.
Палеоліт.
Дізнаємося про життя давніх людей у період пізнього палеоліту. Чи знаєте ви, як називають давню людину пізнього палеоліту?
Заглянемо до тлумачного словничка і дізнаємося. Отже, працюємо з тлумачним словничком. Вмикайте мікрофон. Кроманьйонець
Кроманьйонець вирізнявся до
– предок сучасної людини, який жив на території сучасної України
общини групи до і людини, який жив на території сучасної країни десять років тому, тому періоді пізнього палеоліту.
сорок десять тисяч років тому в період пізнього палеоліту. Отже, діти, як називають давню людину пізнього палеоліту? Аріночка хоче назвати.
Кроманьйонець.
Повторимо, дітки. Кроманьйонець.
Романьйонець.
Романьйонець.
Так, розумнички. Підготуємося до читання тексту. Пограємо у гру «Повітряні кульки». Приготувалися? Носиком вдих, допомагаємо мавпочці. Кроманьйонець вирізнявся, родові общини, групи родичі, спільне господарство.
Кроманьйонець вирізнявся до, до родові общини групи родичів спільне господарство.
Так, відпочили. Допоможемо ведмедикові. Вдих. Починаємо. Загідне полювання наглядали, підтримували голки, руків'я інструментів.
Західне полювання наглядали підтримувати голки руків'я інструментів.
Ксюша хоче допомогти мавпочці, а Мілана Бучина ведмедикові. Прошу, Ксюша.
Кромань, о, Кроманьйонець вирізнявся родові общини, групи родичів, спільне господарство.
Так, Мілана Бучина.
Загідне полювання наглядали, підтримували голки, руків'я інструментів.
Добре. Аріночка, бажа... бажаєш двом звіряткам допомогти? Прошу.
Кроманьйонець вирізнявся родові общини, групи родичів, спільне господарство, західне полювання, нагляд, підтримувати голки руків я інструментів.
Дуже добре. Перегортаємо аркуш і читаємо текст всі разом. Готові? Вмикайте мікрофон, починаємо разом. За часів пізнього палеоліту давні люди продовжували заселяти територію сучасної України,
Часів пізнього палеоліту давні люди продовжували заселятися на територію сучасної України, зокрема її південні землі, клімат яких був придатними
зокрема її південні землі, клімат яких
Для
для життя сорок тисяч років тому з'явилася людина сучасного типу,
був придатним для життя. Сорок тисяч років тому з'явилася людина сучасного типу, яку науковці назвали
яку науковці назвали кроманьйонцем. Кроманьйонець був
Не був не таким кремезним.
кроманьйонцем. Кроманьйонець був не таким кремезним, як неандерталець, натомість більш розумним. Він вирізнявся стрункою статутою, обличчям, був схожий на сучасну людину. Вмикайте мікрофон, читаємо далі.
Кроманьйонці жили добу найбільшого похолодання.
Кроманьйонці жили в добу найбільшого похолодання.
Вони вели особливий особи життя, об'єднувалися родові общини, роди, група родичів,
Вони вели осілий спосіб життя, об'єднувалися в родові общини, роди, групи родичів, як двадцять п'ять-сорок осіб, які мешкали разом і вели спільне господарство.
двадцять п'ять-сорок осіб, які мешкали разом і вели спільне господарство. Спільне господарство.
Основною справою чоловіків залишалося полювання, здебільшого загінне. Полювання на мамонтів, бізонів та оленів рятувало від холоду й голоду. Жінки вели домашнє господарство, наглядали за дітьми, житлом, підтримували вогонь та збирали їстівні рослини. Читаємо далі разом. Окрім кам'яних знарядь праці, кроманьйонці виготовляли знарядь
Окрім кам'яних знарядь праці, кроманьйонці виготовляли
Знаряддя
Кий рогу,
Такий рогу, голки, сила, руків'я,
голки, шила, руків'я, держаки різних інструментів.
держаки різних інструментів.
Так, дуже добре ми з вами разом попрацювали. А тепер, дітки, дайте мені відповідь на таке запитання. Коли з'явилися кроманьйонці? Де про це написано в тексті? Ксюша, прошу.
Сорок тисяч років тому з'явилася людина сучасного типу, яку науковці називали кроманьйонцем.
Кроманьйонці з'явилися сорок тисяч років тому. Що таке родова община? Знайшли ще одне речення, виділене червоним. Аріночка, прошу.
Родові общини, роди, група родичів, тридцять п'ять сорок осіб, яке, які мешкали разом і вели спільне господарство.
Так, отже, родові общини – це групи родичів двадцять п'ять сорок осіб. Вони мешкали разом і вели спільне господарство. Чим же займалися чоловіки в родовій общині? Подивіться на екран, вмикайте мікрофон.
Основною справою
Основною
Основною
чоловіка.
справою чоловіків
справою чоловік
Основною
залишалося
залишилось
справою
полювання,
полювання за
чоловіка полювання.
здебільшого загінне.
більш загінне полювання.
Полювання на мамонтів, бізонів та оленів рятувало від холоду й голоду.
Голоду.
Під час загінного полювання група мисливців шумом і вогнем заганяла великих тварин у пастки. Це називається загінне полювання. Чим займалися жінки?
Мілана Бучина.
Е, Жінки вони зах... вели домашнє господарство, наглядали, наглядали за дітьми, за дітьми, житлом,
Ваня, читай.
підтримували вогонь та збирали їстівні рослини.
Угу. Підтримували вогонь їстівні рослини. Які ж знаряддя праці були у кроманьйонців? Ще одне речення виділене червоним кольором. Вмикайте мікрофон.
Окрім
Окрім
Крім
кам'яного
кам'яних
кам'яної знаряддя
Окрім
знарядь
праці,
знаряддя
праці,
кроманьйонці виготовляли
кроманьйонці
кроманьйонці
знаряддя
виготовляли
виготовляли
з
знаряддя
знаряддя з кістки й рогу,
рогу, голки, житла,
руки, шила, руків'я, держаки, інструмент.
голки, шила, руків'я, тобто держаки різних інструментів.
різні інструменти. Інструменти.
Діти, повторимо навчальні одиниці разом з диктором. Увага на екран.
Сорок тисяч років тому на території України з'являється людина сучасного типу, яку науковці назвали кроманьйонцем. Кроманьйонці вели осіле життя родовими общинами. Родова община – рід, група родичів двадцять п'ять сорок осіб, які жили разом і вели спільне господарство. Окрім кам'яних знарядь праці, кроманьйонці виготовляли знаряддя з кістки й рогу.
Все зрозуміло?